України, який навіть я, коли на якихось чемпіонатах з ним приймаю участь в якості друга, запитуюся, як правильно боротися. От є моменти, коли ти, як спортсмен за столом, не бачиш, що ти можеш примінити. От застосувати в певний момент. В тебе накриває от момент такої ейфорії, спортивного такого азарту, і ти до кінця не бачиш. І в такі моменти навіть я йому підказую в його поєдинках, він мені підказує в моїх поєдинках, і воно працює. Насправді ми вже неодноразово там, ми їдемо на змагання, ми разом мешкаємо, ми спілкуємося, ми один одному розповідаємо про підготовки, ми аналізуємо. І це важливо. Важливо аналіз проробленої роботи і прийняття рішення. Знаєте, кажуть, <laughs> розумний вчиться на чужих помилках.
<laughs> Дурний на своїх. Так, продовження ми знаємо і зацитуємо. Так і є. Це життя. Так воно і працює. А зараз давайте дивитися, чи якісь висновки після вчорашнього поєдинку зробив представник Житомира. І чи зможе він нав'язати, ну, принаймні, боротьбу. Це вже теж досвід. Ну, тримався, але...
Контроль. Правильно проведена робота.